Кількість депутатів, обраних до районної ради сьомого скликання, 34. На даний момент у залі присутнє 31 депутат. Порядок денний ми вже затвердили 3 грудня. Нагадую його вам. Про обрання заступника голови районної ради сьомого скликання. Інформація. Переходимо до розгляду питань порядку денного.
Іван Васильович, я прошу надати слово для.
Да. В смислі? Петро Миколаївич, ми ж по повістки йдемо, а немає ж цього питання.
Так я ж не я по повістки виступав. Шановні депутати, та згідно регламенту до 7 хвилин.
Скільки вам хвилин треба?
Шановні депутати, шановні запрошені, дозвольте оголосити заяву депутатів Решетилівської районної ради, обраних від районних організацій політичних партій ВО «Свобода», ВО «Батьківщина», Українського об'єднання патріотів «Укроп», Демократичної громадськості району. Для всіх нас є ганебним сам факт висунення на найвищу посаду в районі представника партії «Відродження», партії, представники та очільники якої причетні до прийняття драконівських законів 16 січня 2014 року, а отже безпосередньо причетних до загибелі Небесної Сотні та тисяч наших співвітчизників на сході та півдні України. Нам особливо прикро, що кандидатуру пана Писаренка підтримали депутати від пропрезидентської партії БПП «Солідарність» та ще сподіваємось, що вони зроблять відповідні висновки. Як засвідчило обговорення на сесії Ради, пан Писаренко, який разом зі своїм патроном паном Кулінічем до останнього тримався за режим Януковича, і сьогодні не визнає своєї провини. Це обурює всю демократичну спільноту району. Навіть у районних представників колишньої партії регіонів, які були вмонтовані в той режим, вистачило мужності визнати свої помилки та попросити вибачення в Решетилівської громади в ході пленарного засідання районної ради 25 лютого 2014 року. На жаль, ми не чули цього ні від «Відродження», ні від Кулініча, і особливо прикро і від Писаренка, який або не зміг, або не здатен на такий важливий вияв людської порядності. Демократичні сили Решетилівщини заявляють про об'єднання своїх зусиль та недопущення до влади антидемократичних сил та їх представників. Слава Україні! Шановні, наступне питання. Згідно статті 55 Закону України про місцеве самоврядування, голова районної, обласної, районної в місті ради обирається відповідною радою шляхом таємного голосування з числа депутатів на строк повноважень районної ради. Згідно Пункту 75 Регламенту Решетилівської районної ради депутат районної ради забороняється опускати бюлетень до скриньки в розгорнутому виді. На жаль, один із депутатів Решетилівської районної ради порушив чинне законодавство та проігнорував вимоги закону України про місцеве самоврядування та регламенту Решетилівської районної ради. Депутати вказаних політичних партій заявляють, що вони визнають незаконним голосування щодо голови Решетилівської районної ради та вимагають проведення повторного голосування з даного питання. Дякую.
Ідемо по плану роботи нашого.
Іван Васильович, є пропозиція зайняти місця, повернути тимчасову президію і провести повторне голосування, якщо ми дотримуємося чинного законодавства і поважаємо себе і свою порядність, честь і гідність.
Петро Миколаївич, якщо ви взяли таке слово і звинувачуєте, то це питання буде вирішуватися в судовому порядку згідно чинного законодавства. Перше і основне, я не був членом і прихильником, і не був у владі при партії регіону. І не треба кидатися такими фразами, якими ви. Це ви в 33 партіях побували, щоб бути десь при владі. Я не був і не являюсь членом партії. Це перше. Друге. Звинувачення по Кулінічу видвигайте ви йому. І розбирайтесь, хто голосував там і як голосував.
Іван Васильович, ми не обговорюємо заяву.
Це ні, ви заяву виступили і ні, ви пропозиції депутати проголосували вже, Петро Миколайович, за порядок денний.
Ми не обговорюємо заяву. Я вніс пропозицію, давайте рухатися
І ми йдемо строго по порядку денному роботи нашої сесії. А те, що вам особисто забаганка є і двом-трьом чоловікам, які підтримують вас, це питання ваше особисте. Я ще раз кажу, не подобається вам, щось не так зроблено, подавайте в суд і обжалуйте так, як потрібно згідно чинного законодавства. Все остальне будемо рішати так, як приймає сесія. Тому вношу пропозицію залишити лічильну комісію в тому складі, що була обрана в першій частині нашої сесії.
Іван Васильович,
У нас відсутні сьогодні. Ви свій час використали, Петро Миколаївич.
Іван Васильович, час, якби ви, Іван Васильович, якби ви
Да.
Петро Миколайович, я не хочу займатися перепалкою.
Вчили регламент і закон, то ви б знали, що депутат має 7 хвилин для виступу і 3 хвилини для повторного виступу.
Хорошо, ще 3 хвилини даю вам. Давайте, пожалуйста.
Для виступу.
Давайте, пожалуйста.
Депутати від політичних партій «Свобода» і «Батьківщина» заявляють, що в зв'язку із тим, що голова районної ради особисто відмовляється від проведення повторного голосування, таким чином не визнаючи порушення чинного законодавства, яке зафіксовано, до речі, у нас на відеоматеріалах, і ми готові в разі необхідності надати ці докази для всіх присутніх у цьому залі. Ми заявляємо, що по всіх питаннях, окрім питання бюджету, ми голосуватимемо як такі, що утримались.
Хорошо, нема питання. Прийнято. Приступаємо до виборів заступника голови районної ради. Тому пропоную на цю посаду вибрати Бережного Віктора Олександровича. Якщо відверто говорити, то людину всі ви знаєте, людина відкрита, людина публічна. Навіть якщо Петро Миколайович знайшов, де зачепить мене, то, по-моєму, у кандидатурі Бережного він не знайде. От, і цих зачіпок. От, тому, якщо, скажімо, і Кошовий не знайде зачіпки, то далі характеризувати Віктора Олександровича мені немає потреби.
І дійсно, якщо на шальки терезів поставити вас і Бережного, то це дійсно різні величини. Тут я вас підтримую.
Петро Миколайович, я цю фразу вашу знаю і колись ти казав 100 разів наоборот. Понімаєш? Так що у вас біле й чорне міняється від того, що ви прагнете і коли.
Ця тема, яка довго мусувалася, виникла вчора в другій половині дня. Сьогодні продовжилася вона зранку. І на сьогоднішній день, як на мене, то вона, чесно, і сирувата. Але суть не в тому. Я сьогодні проаналізував свою біографію і виходить так. Два рази був заступником директора школи. Три рази був директором школи. Був заступником голови адміністрації, головою адміністрації, головою районної ради, тільки заступником голови районної ради, ще секретарем виконкому селищної ради. Тільки заступником голови ради я й не був. Сьогодні можемо дебатувати. Те, що я сказав про Писаренка, те я сказав минулого разу, зараз можу повторити. Те, що він думає про мене, він теж думає. І сьогодні ми робимо речі дещо несумісні, ми ж розуміємо, тому що Він не краща кандидатура для мене, умовно, як голова, я не краща кандидатура для нього, тим більше як заступник. Тут якби все зрозуміло. Просто я ще можу повторити, що я буду дотримуватися тих цінностей, які дотримувався там багато років. Демократичне середовище зробимо разом з партією блоку Порошенка. Це принципова позиція в них була. Сьогодні у нас принципова подивитися, на які там нюанси, що нас не дає об'єднувати. Але незалежно від того, що відбувається за межами країни, що відбувається в Полтаві, звичайно, впливає це. І я це бачу, впливає. Ну, ми повинні трошки, ну, інколи бути навіть розумніші, ніж десь за межами.
Я для чого і вношу кандидатуру Віктора Олександровича от на цю посаду, щоб оці всі протидії, протиріччя закінчилися в районі.
Шановні друзі, ну от тут так неприємно сидіти і слухати партія регіонів, партія регіонів. Ну та партія регіонів, яка була у нас в Решетилівському районі, люди, ви знаєте, як туди потрапили. Тому, захищаючи їх честь і гідність, потребують вони цього ні. Я просив вас не згадувати цього, тому що там згадували попередників, тепер обратно попередників, є такий вислів. Хто не дивиться вперед, то завжди згадує попередників. І на них будемо завжди скидати наші біди. Їх сьогодні мільйони. І в державі, і в районі, і де тільки не хочете. Одна єдина біда, що сьогодні ніхто не думає за людину, як за стержень у суспільстві. Оце нікому не нужно. Виборець нужен. Людина, вона не нужна нікому. Та я просто просив би, якщо в нас є честь і гідність, раді Бога, ну назвіть Бредун назвіть, там, другий назвіть, чи третій назвіть, ну не називайте так, ну навіщо? Її сьогодні вже немає, ліквідували, ми починаємо топтатися по люді. Просто некрасиво і, знаєте, якось.
Спасибо.
Ти таки не хочеш до всіх.
Я кажу, зачекай, я відмовив, а тоді зробив добре.
Кандидатом на посаду заступника голови Решетилівської ради шостого скликання зареєстровано Бережного Віктора Олександровича. Кількість депутатів, які одержали виборчий бюлетень – 31. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 31. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними – 1. Кількість невикористаних бюлетнів – 3. Прізвище кандидата на посаду заступника голови районної ради сьомого скликання Бережний Віктор Олександрович.
Я дав команду поміняти всі три дверей. Всі.
Кількість голосів, поданих за кандидата – 21.
Да.
Кількість голосів, які не підтримали кандидата – 9.
Не треба, ви реєчку прибили, кончилось на тому.
Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія вирішила вважати Бережного Віктора Олександровича обраним заступником голови Решетилівської районної ради сьомого скликання.
Вони недовольні остались.